Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете прийняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Пишіть в коментарях, які авто ви хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна вісім триста. Бачимо контакти, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі, четверте покоління, вісімнадцятий рік випуску, двісті тисяч пробігу, ціна тринадцять дев'ятсот, один і п'ять дизель, механіка в рідній фарбі, обслужена. Бачимо контакти. Гарний комбінований салон, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. дві тисячі шостий рік, два і два дизель, ціна вісім п'ятсот, двісті тридцять одна тисяча пробігу, контакти нуль дев'яносто вісім двісті дев'яносто дев'ять шістнадцять шістнадцять. Автомобіль з Німеччини. Покажу так по салону. Volkswagen Jetta. Jetta чотирнадцятого року, сто двадцять вісім пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Ціна сім шістсот п'ятдесят доларів. Контакти є. Так, тонована. Покажу шкіряний салон. Ford Focus в седані. Це чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Ціна сім дев'ятсот, вартість автомобіля бачу. Так, тут контакти до власника.
Кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельний гольф шостого покоління в хетчбеку десятого року випуску, один і шість дизель на механіці, обслужений, ціна шість тисяч дев'ятсот доларів. Є два комплекти коліс. Контакти бачимо. Renault Scenic. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин з автоматичною коробкою, пишуть в рідній фарбі, сто чотири тисячі пробігу. шість тисяч чотириста доларів вартість автомобіля, бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять три пробігу, дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Так, салон на тканині. В гарному, до речі, кольору. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль десятого року випуску, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель на автоматі. Коробка роботизована, всі знають, мабуть. Там обслужений автомобіль, вісім тисяч сімсот доларів. Контакти є. Світлий салон на тканині, клімат-контроль присутній на оригінальних дисках з парктроніками. Nissan X-Trail. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, двісті вісім оригінального пробігу, пишуть, два і нуль дизель, автоматична коробка, обслужений автомобіль за ціною дванадцять тисяч двісті доларів. Контакти ось тут. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте.
Шкода Octavia А сім в універсалі. шістнадцятий рік, триста п'ятдесят шість пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Ціна десять вісімсот. Контакти є. Прошу, пробіг триста п'ятдесят шість тисяч. Щоб мені не писали, що нема таких пробігів, є такі пробіги, будь ласка. Peugeot триста вісім ес ві в універсалі. Так, двісті сім пробігу, дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість бензин на механіці, пишуть в максимальній комплектації за ціною шість тисяч сто доларів. Б чотири Passat в універсалі, це вже легендарний Passat. П'ятий рік, чотириста тридцять сім пробігу, два і нуль бензин на механіці. Ціна три тисячі доларів знижена. Тут контакти до власника. Якщо хтось шукає, то є такий варіант. Потребує, звичайно, вкладень. Тут продублюю номер телефону. Honda сі ар ві дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять бензин з автоматичною коробкою, це тридцять тисяч пробігу, ціна двадцять сім сто. Тут контакти. По салону світлий, світлий салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. Бюджет на Opel Astra. В седані, п'ятий рік, сто сімдесят три пробігу, один і чотири газ бензин. Механічна коробка, чотири тисячі шістсот ціна, контакти тут. Audi а чотири. дев'ятнадцятий рік випуску, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка. сімдесят дев'ять тисяч пробігу, тут контакти до власника. Ціна двадцять одна тисяча шістсот доларів, ще буде торг. До речі, гарна ціна. Шкіряний салон. Люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. чотирнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, один і чотири бензин на механіці, в рідній фарбі. Ціна шість п'ятсот, є ще комплект резини. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai i тридцять Швейцарії. дванадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і чотири бензин на механіці, в рідній фарбі, ГРМ замінено, ціна сім двісті. Шкода Фабія Універсалі, десятий рік, один і чотири дизель, механіка, замінено масло та фільтра, двісті сорок вісім пробігу, контакти є, ціна п'ять дев'ятсот. Б п'ять Passat в універсалі, третій рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і вісім бензин на механіці, ціна чотири п'ятсот. Б шість Passat в універсалі, сьомий рік, двісті сімдесят сім пробігу, два і нуль бензин, механіка, контакти є, ціна шість п'ятсот. Volvo ві п'ятдесят. Так, дванадцятий рік, двісті три пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна вісім двісті, бачимо контакти. Світлий шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Opel Astra J, одинадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і чотири бензин, Швейцарія, ціна шість двісті п'ятдесят. Контакти є. Гарна ціна, до речі. Mercedes А сто п'ятдесят. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, ціна п'ять чотириста. Контакти ось тут. один і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач.
Renault Megane третього покоління. дванадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, вісім шістсот п'ятдесят вартість автомобіля. Контакти бачимо. До речі, в гарному кольорі. Салон комбінований. З парктроніками. бе вісім Passat в універсалі. шістнадцятого року випуску, двісті сорок тисяч пробігу, два і нуль <clears throat> дизель з автоматичною коробкою передач, ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai по автомобілю. десятий рік випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, ціна десять шістсот. Бачимо контакти. Є підігрів сидінь, клімат-контроль в гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте у власника.
Я свого купляв за вісім.
бе шість Passat в седані.
А чекай, один і шість сто п'ятдесят кілометрів?
Так, що по опису? десятий рік, сім тисяч п'ятсот доларів вартість автомобіля, один і вісім бензин з автоматичною коробкою передач. сто дев'яносто пробігу, контакти бачимо. Клімат-контроль, зовнішній хром-пакет. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf четвертого покоління. дві тисячі третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробіг, один і шість бензин на автоматі, ціна чотири тисячі вісімсот. Бачимо контакти. Так, зачинено. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour, дев'яносто дев'ятий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин на механіці, ціна чотири тисячі доларів. Бачимо контакти. Так, покажу по салону. Не заважаємо.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia А сім сімнадцятого року випуску, двісті шістдесят вісім пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою в рідній фарбі, з повним приводом, до речі, ціна шістнадцять чотириста. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Jeep Compass чотирнадцятого року випуску, двісті двадцять сім пробігу, два і чотири бензин з автоматичною коробкою на повному приводі, ціна десять триста доларів. Вартість автомобіля. <clears throat> Тут контакти до власника. Так, по салону. Салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. чотирнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, вартість автомобіля одинадцять дев'ятсот п'ятдесят і контакти бачимо. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C-Crosser. Так, дванадцятий рік, два і два дизель на автоматі, повний привід, ціна одинадцять сто, двісті сорок чотири тисячі пробігу. Бачимо, контакти продиктую нуль дев'яносто три сорок три дев'яносто один вісімсот тридцять вісім. Світлий шкіряний салон, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю сім, дванадцятий рік, двісті шістдесят дев'ять пробігу, три нуль дизель на автоматі, ціна сімнадцять дев'ятсот.
Що можете подивитися, вона на автолі, вона.
Контакти бачимо є.
Пробіг такий, або сімдесят сім тисяч пробіг.
Заглянемо по салону.
Не то, що то можна їхати на яму.
Салон шкіряний бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Dodge Journey. вісімнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, два і чотири бензин на автоматі, ціна тринадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Покажу по салону.
Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Passat. Повністю обслужений автомобіль, це тринадцятий рік випуску, двісті дев'ятнадцять пробігу, два нуль дизель на автоматі. Ціна договір...
дванадцять триста.
Ціна тринадцять триста, так?
дванадцять триста.
дванадцять триста ціна. Контакти до власника тут. Шкіряний салон. Мультикермо, клімат-контроль, підігрів, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen E-Golf. Це шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати батарейка, ціна одинадцять тисяч доларів. Бачимо контакти. Машинка в гарному кольорі. Так, є електроскладання дзеркал. Є адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь, бачимо, є. Кого цікавить, телефонуйте. триста восьма Peugeot чотирнадцятого року випуску. В чорному кольорі в універсалі. Це чотирнадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, ціна дев'ять шістсот, двигун один і шість дизель з механічною коробкою передач. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Ford Focus ем ка три. чотирнадцятий рік, двісті сорок три пробігу, два і нуль дизель. Ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, бачимо контакти до власника. Кузов універсал. З клімат-контролем, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гольф в універсалі, дві тисячі другий рік, один і шість бензин на механіці, двісті шістнадцять пробігу, ціна чотири п'ятсот п'ятдесят, бачимо контакти. Так, покажу по салону. Шкода Фабія в універсалі.
Десятий рік випуску, двісті двадцять шість пробігу. Один власник, це офіційний автомобіль з двигуном один і чотири бензин та механічною коробкою передач. Ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є, бачу, є сервісна документація. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім. Так, по автомобілю. Це тринадцятий рік випуску, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна дев'ять двісті, двигун один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Контакти бачимо. Салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте до власника.